Guten Morgen, everybody. І ви думаєте, чого я такий сьогодні задоволений, усміхнений? Бо я буду їсти кебаб по-українськи. Так, моя кохана знову вирішила мене порадувати. Не знаю, що я таке зробив. Мабуть, просто я чудовий. Ну, пахне ідеально. Пробуємо. М. Всередині повно курки, овочі, чудовий остренький соус, зелень. Боже, як все ідеально. Коротше, оті всі турки, що смажать оте, що вони називають кебабом, ну, вони турки. Всередині чудова соковита курочка, ніжна. Відчуваю соус, і гірчичка там є, і соєвий соус. Прекрасні овочі, свіжий помідорчик, перчик, зеленуха якась. Мабуть, щось цікаве. А може, то айсберг, не знаю. Коротше кажучи, там просто топчик. Всім раджу таке їсти. За десятибальною, звичайно, десять.